Як продавати онлайн у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи є гроші в товарному бізнесі? Як стартанути правильно? Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес, і тут я через призму свого восьмирічного досвіду розповідаю вам, як робити ті правильні кроки, щоб запустити успішний онлайн-магазин. Сьогодні ми будемо розбирати перший крок, який, певно, найпотрібніший для підприємців-початківців і не тільки, тому що ми з вами чітко визначимось, ми будемо продавати на маркетплейсах, чи ми все-таки оберемо продажі в соцмережах. І, до речі, кожному, хто додивиться це відео до кінця, я приготував крутий бонус, а саме топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І не просто список ніш в тупу, так як ви звикли це бачити від інших блогерів, а чіткі розписані всі плюси і мінуси кожної ніші, мої думки по цій ніші, кейси, приклади товарів і так далі. Тому приємного перегляду і починаємо. Отже, давайте спочатку, які в нас взагалі є варіанти, де продавати? Фактично, їх два. Да, є варіанти десь там базари, офлайн-бізнеси і так далі, і так далі, але через ситуацію, яка відбувається в Україні, та й через те, що онлайн-бізнес з року в рік росте, ви можете сказати, що Андрюха вас обманює, але зайдіть банально на Google Trends або на статистику Forbes, і ви побачите, що з кожним роком офлайн-бізнес відчуває стагнацію, ще й непогану, а онлайн-бізнес з року в рік росте. Да, ви ж пам'ятаєте, який бум був у двадцятому-двадцять першому році під час ковіда? Всі росли ікс два, ікс три, хтось із ікс десять і ми в тому числі. Тому які ми варіанти сьогодні розглядаємо? Перший варіант – це продажі через маркетплейси. Про закордонні маркетплейси я зроблю окреме відео, можливо, буду не сам, можливо, запрошу якихось експертів. Якщо це потрібно зробити, голосуйте лайками, підпискою і пишіть в коментарі, які закордонні маркетплейси вам цікаві. Але сьогодні говоримо про українські. Вибор тут в нас, я б не сказав би, що дуже великий. Основа товарного бізнесу на маркетплейсах в Україні – це Пром і Розетка. Відразу скажу, я в принципі не маю нічого проти маркетплейсів і сам іноді там щось купую, але ви маєте розуміти, що вас очікує, коли ви там починаєте продавати. Стандартно, як поводить себе клієнт, коли заходить на маркетплейси? Поправте мене, якщо я не правий, але от через призму вже вашого досвіду. Ви заходите на marketplace, в пошуку вбиваєте якийсь конкретний товар, і все, що вас цікавить, це цей товар по найдешевшій ціні. З цього ми беремо першу штуку, яку я в маркетплейсах просто ненавиджу. Це демпінг. І на маркетплейсі буде вигравати не той, хто дасть кращий контент, не той, хто зробить якусь інтеграцію особистого бренду, бо вона там неможлива.
а той, хто дасть кращу ціну. І зараз на ринку є мастодонти маркетплейсів, які статистично тільки побачать, що ви привезли або десь знайшли товар, який заходить класно, вони відразу візьмуть той самий товар, дадуть нижчу ціну і вб'ють ваш бізнес. Тому що вам, як початківцю, ніякий постачальник на тих сто одиниць товару, а то і не сто, а десять якогось, не дасть таку ж саму класну ціну, як дасть великому своєму партнеру, який може закупити п'ять, десять, двадцять тисяч одиниць товару відразу. Тому, відповідно, у вас немає такої великої націнки, як у великих гравців, і, звичайно, ви не можете там конкурувати ціною. А все, що в нас на маркетплейсах, це ціна. Які є плюси маркетплейсів, якщо вже на то пішло? Основний мінус – це демпінг. Більше, в принципі, мінусів я не бачу, про один ще розкажу в кінці. Якщо дивитися з плюсів, це простота входу. Ну що вам потрібно? Зайти на пром, зареєструватися, підписати з ними договір, да, купити там або проплатити магазин на три-дванадцять місяців і вперед ви можете продавати. Якщо ви думаєте, що тут можна продавати без реклами, Андрюха вас дуже сильно розчарує, тому що на маркетплейсах теж є реклама, і без реклами продавати ви зможете, але це буде настільки мало і настільки нецікаво, що ви дуже швидко вигорите. Отже, плюс він фактично один. Це простота входу. Обіцяв ще про один мінус розповісти, розповідаю. Є не надто чесні гравці на ринку і не надто адекватні клієнти. Кожен з вас знає, що і на розетці, і на промі є така штука, як відгуки. І от коли клієнт напише вам якийсь дурнуватий відгук, навіть він замовив сумку жіночу, там, бежевого кольору, і вона йому прийшла в тому кольорі і розмірі, який він замовив, а він напише відгук, що вона недостатньо чорна, повірте мені, marketplace той відгук не видалить, на оцінку магазину це вплине, і на то, на якій позиції буде ваш товар знаходитися в стрічці видачі цього маркетплейсу, це теж вплине. Тобто, наскільки б дебільний відгук не написав ваш клієнт чи ваш конкурент, який хоче засрати вам ваш магазин, маркетплейсам на це по барабану, і все одно вони будуть топити за клієнта. Тобто так можна фактично знищити ваш магазин. З маркетплейсами розібралися, і давайте тепер подивимось на іншу сторону медалі, де ми можемо продавати, це, відповідно, соцмережі. Що ми тут маємо?
Ми тут маємо Instagram, інсташопи. До речі, я можу зробити прям детальне відео про інсташопи, як вони працюють, що там починати, як правильно обрати нішу, як правильно запакувати магазин і так далі, і так далі, щоб ви могли успішно продавати. Якщо вам хочеться побачити таке відео, а досвіду в мене більш ніж багато в даній сфері діяльності, теж пишіть в коментарі, кожен фідбек важливий. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що чомусь більше сімдесят відсотків людей, які постійно дивляться мої відео, вони не підписані на канал, а в нас тут не тільки маленькі відоси про товарний бізнес, а й подкасти з дуже крутими підприємцями, які ви можете вже бачити на моєму YouTube каналі. Тому підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. А ми далі розповідаємо про соцмережі. Отже, в нас є Instagram, інсташопи, про це вже сказали. В нас є TikTok. І я думаю, тут для деяких з вас таке виникне як вау, або якась незгода зі мною кардинальна, тому що досі для багатьох людей TikTok то відосики дітей під музичку. Але я думаю, кожен з вас, гортаючи стрічку TikTok, ви бачили людей, які будують якийсь бізнес, які щось продають, продають сумки, продають якісь лапті, продають якісь корзинки, продають будинки, продають автомобілі і так далі, і так далі. Таких прикладів дуже багато, і TikTok – це та соцмережа, яка на даний момент, як на мене, топ один в Україні для новачків, то точно. І є ще третя соцмережа, яка є для багатьох неочевидною, тому що більшість молодої аудиторії, яка на мене підписана, це люди там до тридцяти років, вони тою соцмережою просто не користуються. І це, друзі, ваш улюблений Facebook. Да, хтось мені скаже, боже, та там одні діди, там нічого не купують і так далі, і так далі. Зробіть одну штуку. Зайдіть в Facebook, якщо у вас його немає, не полініться, зареєструйтесь. Погортайте стрічку Фейсбука. Перше, ахірейте, скільки там реклами. Друге, спробуйте просто зробити будь-яку реакцію на будь-яку рекламу. Перейти за посиланням, лайкнути її і так далі. Ви побачите магію, що на вас сотні і тисячі почнуть сипатися реклам. І абсолютно логічно, якщо люди там рекламу запускають, значить що? Значить вона, друзі, працює. Тому що серед підприємців дурних дуже мало, підприємці гроші рахують і рекламують виключно то, що приносить їм дохід. Тому в нас є три вида соцмереж. Які є плюси і мінуси соцмереж як такових? Почнемо з шляху клієнта. Якщо ми говорили, що на marketplace людина заходить вписує в пошук конкретний товар і шукає найдешевшу ціну, то в соцмережах воно працює трішки не так. Тут є в нас два варіанти розвитку подій. Або людина побачила якийсь відос типу Тіктока або Reels в Instagram, відос з якимось товаром, відео якогось магазину, воно її зацікавило, людина переходить на магазин, пише в цей магазин і починає безпосередньо комунікацію з продавцем і процес покупки даного товару. Це перший варіант, який йде через так званий органічний трафік. Другий варіант – це коли йде включена таргетована реклама. Ви бачите рекламу якогось магазину, якогось конкретного товару, у вас іде емоція, у вас іде вау-ефект, і ви пишете в той магазин з, не, ну я не скажу з проханням, але з тою метою, щоб купити дану позицію товару. От тут і ключова різниця. Соцмережі, вони в основному працюють через вау-ефект, через комунікацію з клієнтом. Тут ви шляхом правильного контенту, а я в Телеграмі розповідаю, як це правильно зробити. До речі, посилання є в описі до відео, можете заходити, приєднуватись, то все безкоштовно, безліч безкоштовної інфи про товарний бізнес. І ви шляхом контенту можете зробити так, що будете продавати дорожче, ніж конкуренти. І прям крепко дорожче, ніж конкуренти. Якщо ви візьмете, наприклад, нішу нижньої білизни, жіночої, і почнете дивитися магазини, то ви побачите, аналізуючи вже одну штуку, що хтось може комплект білизни продавати за шістсот гривень, хтось за вісімсот, хтось за півтори тисячі, а хтось навіть за три. І то буде однакова нижня білизна, але з різним контентом, з різним пакуванням, і на кожну цю нижню білизну є свій клієнт. І це не тільки в нижній білизні так. Візьміть взуття, візьміть якісь джинси, візьміть е, нішу зоотоварів і так далі, і так далі. Цих ніш безліч. Але одна з переваг соцмереж – це те, що за допомогою контенту ми можемо продавати дорожче. І яка ж головна перевага соцмереж, як на мене? Ми говорили про відосики в TikTok і про рілси в Instagram. Головна перевага для мене – це те, що зараз, в двадцять п'ятому році, ви можете стартувати власні продажі взагалі без вкладень грошей в рекламу. Ви можете написати зараз в коментарях, що Андрюха не сповна розуму, що це неможливо. І, до речі, пишіть свою реакцію в коментарі обов'язково, я всім відповідаю. Адекватна комунікація – це тільки плюс для мене. Ну і для вас, я думаю, теж безпосередньо. Але на даний момент соцмережі і відео в соцмережах – це той інструмент, коли ви берете товар, берете свій телефончик, От він. Починаєте просто знімати відоси, починаєте показувати своє життя, або починаєте знімати відоси про свій товар, розповідати про нього, про його цінності і так далі. І, о чудо, до вас починають приходити клієнти. Чи будуть приходити клієнти з першого відео? Да, навряд чи. Є певні правила, яких потрібно дотримуватись, є певні алгоритми соцмереж. Про це все я в Телеграмі розповідав не один раз, заходьте, дивіться. Але те, що ви, я прям спорити готовий, візьмете телефон, будете знімати три відео в день, повірте мені, це дуже небагато. Протягом місяця і побачите, у вас з'являться клієнти. Є у мене крутий приклад подкасту на моєму каналі, де людина теж знімала відоси. Він знімав відоси протягом двадцяти восьми днів, близько десяти відео в день, і от на двадцять восьмий день в нього прийшов перший продаж, безпосередньо з Тіктоку. З того часу, більше вже трьох років на даний момент, не було ні єдиного дня, щоб TikTok йому не приносив продажі. А там в чоловічка націнка плюс-мінус п'ятдесят-сімдесят євро на одному товарі. Так що все це можливо, працювати в онлайні в двадцять п'ятому році можливо, заробляти там можливо, але де заробляти – це вибір ваш. Якщо ви хочете заробляти в товарному бізнесі в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви хочете детально взнати, як це робити, і основне, з якої ніші почати, тому що ви зараз подивились відео і такі, ну блін, все прикольно, а що я буду продавати, а що мені сподобається продавати, а на чому я зможу класно заробити? Переходьте в мій Telegram канал, і там я для вас приготував бонус, про який я говорив спочатку, топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал, пишіть свої думки про даний випуск в коментарі, обов'язково пишіть, про що ще зняти детальний відос. І зустрінемось в мене в телегі. До речі, там ще раз, ну, максимум два в тиждень бувають прямі ефіри, де у вас комунікація безпосередньо зі мною, і де ми говоримо про товарний бізнес, про ніші товари, про заробіток, про таргет, про органічний трафік і про всі аспекти цього виду діяльності. Тому подякував кожному за перегляд і зустрінемось на наступних відео.